Не випадково говорять, що це ця башта Кремля, це та башта Кремля, вони між собою також ворогують. Там так само, як і в Україні, є групи миру і групи війни чи команди, да, війни. Путін, звичайно, це авторитарна держава Росія. Колись використовувався термін навіть в політології, в політичних технологіях, і навіть в конституційному праві керованої демократії. В Росії сьогодні практично фіксується з точки зору теорії, да, абсолютні авторитарні, скажімо, характеристики цієї держави. І тим не менше Путін – це все-таки колективна думка у російській І колективний Путін, і колективна думка, і колективна позиція у Росії.
Колективний Путін.
Тому Україна повинна чітко розуміти, що сьогоднішній поділ тієї ж російської влади на армію війни і армію ймовірного перемир'я і миру – це для нас надзвичайно важливі речі. Якщо говорити про російську, да, і протистояння їхнє внутрішнє, та й взагалі перспективи використання можливостей, скажімо так.
Оце протистояння між ними, так?
Про російську опозицію сьогодні говорити нічого. Вони показали свою абсолютну яловість. І на початку війни українська влада намагалася спиратися, да, на їхні, ну, скажімо, на опозицію, на спілкування з ними, але ми бачимо, наскільки вони взагалі неспроможні з точки зору впливу на ті політичні процеси, які є всередині країни.
Та вони навіть не змогли консолідуватися.
Власне. І тому для нас важливо все-таки у владі російській мати на увазі, і тут важлива роль Буданова і його команди, важлива роль Малюка і його команди з точки зору поінформованості, співпраці цих структур з аналогічними структурами наших партнерів для того, щоб мати якомога більш повну інформацію про те, що відбувається у стані ворога, які там розклади, що можна очікувати, що можна реально пропонувати, на чому можна зіграти, які виклики є. Для нас дуже важливо.